Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо проходження нової гри. Це гра Tomb Raider. Все, що я знаю про цю гру, це що гра про Лару Крофт. Щось типу цікаве, пригодницьке, виживалка якась, походу, таке. Ну, зараз побачимо по факту. Так, поїхали, дуже цікаво.
A famous explorer once said
Один відомий мандрівник сказав: виняткові не ми, а те, що ми робимо.
that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure, but instead,
Я вирушила на пошуки себе та пригод. Гарно. Але пригоди самі знайшли мене.
adventure found me.
Трикутник дракона, південна частина Японії, експедиція Ендрюс. День 22, 23 година ночі. Упала, мадам. Щось відбувається. Ух ти, йой! Бідося відбувається, окей.
In our darkest moments,
У найважчі хвилини.
when life flashes before us,
Коли життя пролітає перед очима,
we find something,
ми знаходимо те,
something that keeps us going,
що нас підтримує. Що відбулося? Їх хтось дістав. О, ти боже мій.
something that pushes us.
Те, що надає нам сил. Піксельно досить. Упс. Мати рідна, як піксельно. У мене найвищі налаштування стояли взагалі-то. Але це, походу, катсцена таке. Як обично. Ну ладно, гра не нова, нічого не потребую від неї такого прекрасного і шикарного. Так, тут стало поприємніше. Треба щось робити, мала тоне. О, жива. Окей, прекрасно. О, стало гарно. Там, де було багато води, було негарно. Рейс, він стікає кров. Затисніть рану. О, давай, давай, чорт забирай. Я таки знав, що це станеться, де ми в біса. Годі, доктор, краще допоможіть нам. Яна, Райс. О, ти знаєш? Я тут. Господи.
Що? Оу, черепочки. Я щось не розумію, що це тільки що було. Вона А, її тягнули, походу. А, її підвішують, йо! У ти, мама мія. Неприємно висіти. Crystal Dynamics, понятно. Йо-майо! Цікава гра. Страшненько. Ти висять без голів або замотаними головами, а цю таку підвісили. Розгойдуватися вчасно, натискайте ліворуч та праворуч. Що? На допомогу.
Jonah!
Іоно. А, о, дивіться, катаємося. Допоможіть.
Got to get down.
Вниз, мені треба вниз. О, фу, вона їх підкачує своєю головою. О, палає! О, він вилетів!
Die like this.
Ні, я не можу так померти. І що мені робити? Качатися просто. Вау! Мені буде боляче. Ой, я палаю, я палаю. Я зразу вбила її з першої секунди? Но-но-но-но-но-но-но. Що робити? Це що таке взагалі? Е? А кнопки не показуєте, як робити це? А, блін, вони не влазять мені на цей, на екран. Тягнути, там щоб тягнути якусь кнопку мені показувало, я цього не бачила. Ну це, мабуть, є. А, вона витягнула її. Тьфу ти, блін. Вона тече, пливе. Ляпсь. Вставай, зараз з'їдять. Ти бачиш, скільки тут людей?
Oh God.
О боже.
No.
Но-но-но-но-но-но-но. Це все дуже страшненько.
What is this place?
Де це я? Ти в мене таке питання. Хто це? Ще в мене питання.
What happened to you?
Що з тобою сталося? Натисніть, щоб що? Щоб підібрати?
A torch.
Смолоскип. Отримано нове спорядження. Вау, може я можу ще тут щось підібрати? Так їй болить взагалі-то в бочочок.
Ой, можу це підпалити, вау. Так? Я зараз буду всі кнопки сама здогадуватися. Я думаю, вони як і в всіх іграх, звичайно, але все одно. Так, зараз... Та блін, то ти ж згориш, мала. А, ладно. Добре, так і треба.
No, he must.
О, ну, раптом він почув. Він хто? Я не бачила, хто мене виробив, якщо що.
Damn it.
Зараза. Це виживання, натисніть Q, щоб оглянути околиці. Що це воно показує мені? Це прикольна штука. Якийсь кіберпанк. Звуки були неприємні. Щоб стрибнути та вхопитися, натисніть пробіл.
Was loud.
Тримайте, щоб підпалити. Буде вибух, мала. Щас як жахне. А, оце точно тепер скільки шуму. Тікай, блін. Ай, мать. Давай вперед. Пусти! Що це означає? Чіпай мене, стій! Повернися! Ух! Я хочу тобі допомогти. Тобто ти підвісив мене для того, щоб допомогти? Повернися. Сам повернися. Треба йти далі. Я хочу тобі допомогти. Ой, поплаваємо. Здається, нема куди далі йти. Глибоко? Давай, чи ж... У мене, кстати, мишка не працює зараз. О, вітання. Чи то не він мене підвісив? Сила волі, знайдіть вихід.
Oh, not again.
От, знову. Так, туточки, шоточки.
Hide.
Маячки завдань. Щоб побачити маячки завдань, натисніть Q.
Need to find a way out.
Треба вибиратися, це я і так зрозуміла. А ну давай ще раз маячки завдань, натисніть Q. До речі, тут можна підпалити смолоскип лігвище стерв'ятників.
Fire. Thank God.
Давай-ка ще позаглядаємо. Ой. Я можу це підпалювати все, до речі. Але толку з того.
What kind of contraption is this?
Це що таке? Зараз підпалимо і дізнаємось. Я щось наробила. Щось упало.
Забавно, а ну якщо я це то підпалю. А як воно буде горіти в воді? Незрозуміло, ладно, потім чекували далі. Ось у вас тут все падає. От там щось палає, і здається, то так і треба, щоб воно спалало. Ладно, в мене ось тут є ще одна штука дрюка. Ой, по голові собі, конечно. Так, то що є, натисніть F, щоб штовхнути. Йой. А чому не штовхається? Так, треба зараз поки розібратися, що відбувається. Якщо я відійду, тоді почне мишка працювати, так? Воно якось з чимось пов'язане. Куди та нитка йде? Туди. Непонятно, ніхрена. Добре. Я щось неправильно все зрозуміла, здається. Ти можеш швидше бігати? Тут є якийсь червоний. Якщо я підпалю ці всі короби, ви палати не будете нормально. Ой. Знайти вихід. Вау! Поки щось погано в мене з цією грою. І ця в мене теж підсвічена, і ця штука теж підсвічена. Підсвічено те, що я можу підпалити, бляха. І вони там з'являються нові й нові. Окей, ну тут ось червона доріжка, значить мені явно сюди, можливо, я трошечки поспішила, можливо, я звідси можу допригнути. Вау! Geniusly. Щас згорить та фігнюха. І що тепер? Поплаваємо трішеньки. Там тепер щось палає. Я можу це штовхнути, коли воно горить. О! Геніально! Боженьки, Аліночка. Цікаво. Треба йти звідси. Погоджуюсь, досвід плюс 250. Пісня напружена. Досить страшно, щас по голові щось як дасть мені. Цікаво. Вау!
Стрьомненько, але прикольненько. Упс, ляпс, так буває, а смолоскип то все палає. Ой ти, боже мій, бідося, ти маленька, побігли. Я бачу, куди мені треба вийти, а може і не дуже. Хватайся, мадам. Скачи сильніше, і ще раз скачи, гарно скачеш. Біжим далі. Туди не знаю куди, головне, щоб по голові не прилетіло. А, пусти виродку! Я допоможу, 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 допоможу. Копнути, на тобі копнути. Ой, я його вбила. Ну, поки що я тікаю. Нічого не цікаво. Я тікаю. Мать ти рідна, куди мені я туди дострибну? Вау! Давай газу! Смолоскип пока. Так, натискайте ліворуч, праворуч, щоб лізти вгору! Я буду натискати дуже швидко і дуже гучно, тому що ця клава моя гучна тепер. Ой, здається, вона тільки що залагала, але це тому, що не треба було натискати в той момент, коли там на мене камінець падав. Давай, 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 моя хороша. Бачите, вона наче хоче. <laughs> Катсценки з цими камінцями не дають їй робити це далі. Давай, я зараз виповзу. Юху! Вау! До речі, дуже гарна картинка. І що це було, і хто це був? Я там уже вбила чувака, пройшло 5 хвилин гри. Так, розбитий літак, розтрощені кораблі. Де це я? Дуже багато розтрощених кораблів. О! Вступ пройдено. Tomb Raider. Досвід 300. Дякую. І що тепер? Так, я можу щось робити, в принципі. К'юшечка у мене працює, але мені треба йти, однозначно. Тільки куди? Тут буде якийсь маршрутик. Угу. Ух ти й побита, підусь. Човен.
Where are they?
Але де ж усі?
They must have gone inland.
Пішли вглиб острова. Знайдіть сліди інших вцілілих. Ага, так, зараз я буду дивитися. Ну, понятно, що мені відкриває маршрути, що я можу робити, як по цьому обережненько пройти.
Okay, take it slow.
Спокійно.
О боже, вона нестабільна трошки. Тільки хотіла сказати, що вона точно не впаде. О боже. Давай отак на карачечках. Умнічка. Гаразд. Молодець. Угу. А можна мапу якусь там подивитися, чи що, я кудись то там попала? Lara Croft. А це що? Прибережні скелі, знайдіть сліди. О, я 2% гри пройшла, до речі. Так, ознаки життя. Дізнайтесь про долю команди Endurance. Endurance, вибачте. Побігли. Що то тут відбувається? Скачи. Ляпсь. Давай, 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 можеш, мала. Вона, до речі, сама все робить. Ти просто пробільчик так, і вона вже далі розумна. Господи, відчуття, що я тут буду зустрічати багато змій. Що? Гаразд. А що це? Мені треба туди. Да, воно світиться. Геніально. До речі, ану дивіться. Якийсь розтовчений літак незрозумілий, а тут ось ще якась штучка лежить.
I can do this.
Я впораюся. Ти, звісно, впораєшся. Вхопитися, вхопилася. Як лізти? Стрибнути вгору. Що? А, то все легко. Тут, здається, треба трошки вбік. Давай, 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 давай. Ти взагалі все в мене можеш. Тисніть вправо, щоб стрибнути, то все легко. У-у-у. Це було трохи нелегко. Все, тут можна падати. На землю! Звичайно, на землю. Куди ж ще? Ауч, чуть не прибило, бляха. Так, то в якому році відбуваються події? Треба погуглить, позаглядати, що тут взагалі. Ладно, я думаю, тут якось буде все зрозуміло. Чешем далі. Підйом по стінах. Натисніть спейс у стрибку, щоб піднятися на прямовисну стіну. Ага, я якось воно само сталося, як ви поняли, як ви чули, скільки разів я тиснула спейс.
Sam's pack.
Рюкзак Семі. А як мені звідси завалиться? Що, падать просто? Просто падати то не хочеться. Ну так, чуть-чуть падать.
Рюкзак Семі то круто. Сем!
They must have come this way.
Отже, вони прийшли тут. Камера. Дуже потрібна штука. Якісь штуки. Рації.
Sam? Roth?
Сем, Рот.
Can anyone hear me?
Хтось мене чує? Дулю хтось чує. Я повинна їх знайти. Рація отримана нове спорядження, а ти більше нічого не можеш тут взяти. Я би хотіла поритись, у мене цей Плюшкін сидить всередині.
Okay.
Та давай, я забула, як цеплятися. Це так треба було? Я ніби нажала на F, щоб вона на E, щоб вона зацепилась, але не вийшло. Знайдіть ознаку укриття від бурі. Ой-ой. Туди показує. Буря. Буря — це круто. Птиця не зовсім. Це підходить для укриття від бурі? Я би тут пересиділа, наприклад. О, окей. Не плач, мала, рішим.
Looks abandoned.
Нікого немає. Вмийся, вмийся, бо щось... А, попий водички. Фух, все нормально. Розберемо. Якби ніхто не приклав зараз.
Is anyone listening?
Є хто на зв'язку?
Respond.
Відповідайте. Не мерзне. А що ти за пачечку взяла там таку? Так, давай, зараз будемо палити вогнище, здається. То були сірники? Один сірник, ну звичайно. З тим, як я вмію користуватись сірниками, то в мене б не вийшло. Прикольно, палає. Мені за неї страшно, вона так сидить. Рація? Просто рипить. Покажіть і мені. Покажіть, блін.
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat.
Знайомтесь, перед вами майбутнє світило світової археології Лара Крофт за роботою.
She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, the new Sun Queen, and ancestor of yours truly.
Зараз вона займається пошуками країни Яманта, у якої правила Піміко? Що? Вона ж моя прабабуся.
<laughs> Sam, this isn't hilarious.
Прабабуся? Семі, це не смішно.
Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here.
Знаю, просто хочу трохи розрядити ситуацію.
Everyone's so on edge.
Всі вже на межі.
What are you so worried about?
Що тебе так напружує?
I'm close to something, I'm sure.
Я близька до розгадки, це точно.
I just don't know if the others will listen.
Але не знаю, чи будуть вони мене слухати.
Or even if they should.
Та й чи треба мене слухати?
Lara, you know this stuff better than anyone.
Лара, ти прекрасно знаєш.
Seriously, I'm not just saying this to make you feel better.
Ніхто не розбирається в цьому краще за тебе. Я зараз абсолютно серйозна.
I trust you, Roth trusts you.
Я вірю тобі, Рот вірить.
You got this.
Хіба цього мало?
Now let's take a break, okay?
Все, досить, перерву.
Okay.
Я хочу випити. Окей.
Sam.
І Семі, дякую.
She's not always this serious, you know.
Вона не завжди така занудна.
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara?
Я не серйозно ставлюсь до експедиції. Не кажи так, Ларо.
It's not just Sam's family funding us.
Нас фінансує не тільки родина Семі, я ризикнув усіма статками.
I put my savings on the line too. We've all got some kind of stake in this.
Ну, ми всі чимось ризикнули.
Funding won't last forever, Whitman.
Нас не будуть фінансувати вічно, Вітмен.
That's precisely why we should push east, not west.
І тому ми повинні йти на схід, а не на захід.
No one believes Yamatai that far east.
Ми не маємо даних, що Ямантай так далеко на сході.
The books simply don't support it.
У книжках про це ані слова. Все, в принципі, логічно, понятно.
Well, whoever wrote those books never found Yamatai.
Але автори цих книжок не знайшли Ямантау.
I've talked to Roth about this.
Я вже обговорювала це з Ротом.
There's no point in following in other people's footsteps, Dr.
Немає жодного сенсу йти чужими слідами, доктор Вітмен.
Whitman.
Експедитори, понятно.
I refuse to bet my reputation on your hunch.
Я не готовий поставити на це свою репутацію.
I'm the lead archaeologist here.
Нагадую, я тут провідний археолог.
Has anyone here last in the field without a TV crew behind you?
Давно була в експедиції без софітів, яка має 30 років досвіду та два наукові ступені.
Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history. So why don't you
А ваша справа, човен, містер Грім.
Ship, Dr. Whitman. It's a ship.
Корабель, доктор Вітмен, корабель. І це без
PhD
Look, going east will take us directly into the Dragon's Triangle.
ступеню видно. Слухайте, це на сході лежить трикутник дракона.
That's where we need to go.
Саме туди нам і треба.
Lara, my little bird.
Лара, пташенятка моя, я піду з тобою хоч до біса, але там погана енергетика і страшні бурі.
I'd follow you on the that place is a bad energy. Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World.
Порівняно з ним Бермудський трикутник просто дурниця, але я з вами.
Stories about Queen Himiko say stubborn storms.
Легенда каже, що імператриця Піміко.
Myths are usually based on some version of the truth.
А міф означає частина істини. Я прослухала, що вона казала.
What if Yamatai was somewhere in the triangle?
Що як Яматай знаходиться просто в трикутнику.
Look, this is the satellite imagery inside the Dragon's Triangle.
Ось дивіться, супутники фотографії трикутника дракона.
That doesn't look good.
Мені це не подобається. Там вода, отже пройдемо.
Oh, don't tell me you're serious.
Невже ви це серйозно? Досить.
Reyes is right. We don't have the funds to mess about.
Райс права, ми не маємо грошей на ледарство.
It's now or never.
Зараз або ніколи.
Lara's offering fresh ideas and a plan.
Лара пропонує свіжу ідею та план.
I'm the captain here.
І тут капітан, і мені вирішувати.
It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle.
Ми йдемо в трикутник дракона.
Why am I even here?
Що я тут роблю? Давай, вислови свій план. Так, зрозуміло, вони шукали Ямантай, Ямантау чи щось то таке, і попали в бурю, і їхній корабель розбився, як і всі, які там лежать на березі.
І тепер у нас тут буде своя експедиція. Не можна сидіти на місці.
I can't just sit here.
Жінка в дикій природі.
I've got to find something to eat.
Знайдено новий табір, захищений виступ. До речі, як тут проходять збереження? Ага, це було збереження, до речі. Олень! Так, я маю вже 21 хвилину. Чи навіть трошки більше, може, давайте якби продовжимо в наступному відео? Боже, що тут відбувається?
What's going on here? Wait, I can use that bow.
О, ти мати. Знайдіть зброю для полювання, єс. Так, давайте знайдемо зброю вже в наступному відео, а це буде так. Перевіряємо звук, чи вам там все нормально. Я налаштувала, але може вам щось недобре. Тому пишіть. Поки не знаю, наскільки це прекрасна гра, але початок цікавий. Досить цікаво, що буде далі. Тому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.